Вітаю рибаків та рибачок, і ми з вами знаходимося в майстерні, і сьогодні я вирішив вам показати, як можна зробити власними руками приманку, яка буде ловити судака, щуку, сома. Якщо у когось є певний сумнів відносно цієї приманки, можете зайти на мій канал та, звичайно, подивитися і візуально побачити, як вона реально ловить рибу. Головне цю приманку вірно зробити, дотриматися моїх рекомендацій, рибалка у вас буде просто бомба. Якщо ви перший раз попали на канал Олега Яворович, не забудьте поставити палець догори, підписатися, написати цікавий коментар. Ну а якщо ви поділитеся цим відео, то, звичайно, це буде взагалі дуже суперово. Для того, щоб зробити цю приманку, варто знайти матеріал. Матеріал я використовую латунь або мідь. Інколи я використовую нержавіючу сталь. Нержавійка дуже добре показує гарні результати по лову судака. Кожен із вас вправі вибрати той матеріал, який підходить для вашої риболовлі. У мене є пруток вісім міліметрів, у мене є пруток латунний десять міліметрів, а також у мене є шестигранка. Ми сьогодні зробимо приманочку із латунного прутка в діаметрі вісім міліметрів. Кожен з вас вправі вибрати той розмір приманки, який підходить під тест вашого вудлища та під водойму, де ви будете рибалити. Я буду робити невелику приманку, десь приблизно від десяти до дванадцяти грам, яка чудово буде підходити під тест мого вудлища та, звичайно, під водойму, де я завжди рибалю. Якщо ви запитаєте, а де ти береш матеріал, купую в інтернеті. Довжина моєї приманки буде чотири сантиметри. Насправді ця приманка чудово показує гарні результати на всіх моїх риболовлях. Як я розповідав в попередніх своїх відео, хто дивився мене на YouTube каналі, а також на TikTok каналі, то ви можете бачити, що я використовую ці приманки різного розміру. Максимальна глибина моєї водойми три метри. Такі приманки чудово себе показують пізньої осені, а також на ранньої весни. Але я можу вам впевнено сказати, що ця приманка показує гарні результати і величезну спеку, тобто влітку. Влітку ми ловимо щуку, влітку ловимо сома, а також попадається і судак. У деяких рибалок склалася невірна інформація відносно цієї приманки. Дехто з рибалок говорить, що ця приманка багрить рибу. Завдяки своєму досвіду, що багрити рибу ви можете як джиг-головкою, а також можете багрити її і воблером. Усе залежати буде особисто від характеру риболова. Якщо рибалка хоче дійсно навчитися ловити рибу, особливо своїми приманками, які ми робимо власними руками, приманка пуля, і не треба її путати з приманкою груша, це взагалі різні приманки, у вас є можливість навчитися ловити рибу пулею. Я її називаю пасивною приманкою. Дуже часто на моїх риболовлях пасивна приманка рятувала мені мої риболовлі При тому я ловив судака, сома та щуку. Для того, щоб зробити цю приманку, потрібно віднестися до неї з душею. Ні в якому разі не варто думати, що ви взяли шматок металу, відрізали, можливо, відполірували чи не відполірували, і у вас вийшла чудова приманка. Ви виходите на водойму і ви нічого не можете впіймати. В такому випадку я завжди кажу, друзі, що не варто тоді портити матеріал і не варто займатися цією роботою. Своїм глядачам раджу, ви завжди можете зробити власними руками чудову приманку, яка ловить рибу. Я ділюся своїм досвідом для того, щоб молоде покоління зрозуміло, що деякі приманки ви можете зробити власними руками. Хтось із вас скаже, а навіщо гратися, якщо можна придбати її в магазині? В такому випадку я завжди кажу, друзі, це право ваше. Особисто для мене приємно те, що ти зробив приманочку власними руками, відправився на водойму та впіймав рибу. Приманка куля була мною зроблена, мабуть, якщо я не помиляюся, років з двадцять назад. Цією приманкою ловлять мої друзі, а також мої знайомі. Дуже багато різних видів цієї приманки мені довелося відправити як за кордон, а так і в межах нашої України. Я отримав величезну кількість відгуків від рибалок з досвідом, а також рибалок-початківців. Деякі рибалки впевнено кажуть, що приманка чудово працює і ловить дійсно і щуку, і окуня, і судака, і сома. Деякі рибалки кажуть, що ця приманка не працює на їхніх водоймах. І я вважаю, що це нормально. Адже давайте згадаємо любу із приманок, яку ви купуєте в магазині. Ви дивитеся YouTube канал, або ви дивитеся когось блогера, чи хтось вам із знайомих каже, що чувак, придбай собі цю приманку і риба буде клювати як на чорних камнях. Не кожна приманка, яка куплена вами в магазині, буде працювати на ваших водоймах. Я думаю, що ви самі це помітили, тому що кожна водойма має свої певні хитрощі. Кожна водойма має свій характер. Звичайно, якщо водойма має свій характер, то і риба в цій водоймі має свій характер. І якщо ви не в змозі підібрати тієї приманки, яка буде чудово працювати на вашій водоймі, то, звичайно, риболовля у вас буде негативна, і ви будете казати, що ця приманка не працює. Дуже часто чую від різних рибалок, що борідка не грає ніякої ролі. Насправді я з вами не згоден. Адже завдяки тому, що ми постійно використовуємо різні борідки, тобто різної довжини ворсинки, ми використовуємо різний матеріал, звичайно, від цього може залежати і характер вашої риболовлі.
Інколи ми використовуємо звичайний люрекс, а дуже часто я використовую ворсинки з шерсті дикої тварини. Особливо дуже гарні результати це показала шерсть єнота. Проводка приманки куля взагалі стандартна, нічого там особисто такого цікавого немає, я б сказав би це так, але є певна якісь хитрощі. Для того, щоб зрозуміти, як куля працює, я запрошую вас на свій YouTube канал «Рибалка з Олегом Яворовичем», де ви можете ознайомитися із певними проводками щодо приманки куля. Ось таку приманочку ми сьогодні з вами зробили доволі таки швидко. А чому швидко? Тому що я знаю, як її робити. Інколи я використовую кулю з вагою від п'яти грам і максимально використовую кулю це десь приблизно дванадцять, ну чотирнадцять грам. Це все буде залежати від того, де я буду рибалити. Якщо водойма, наприклад, глибока, величезний боковий вітер, я використовую приманки з вагою десять, дванадцять, чотирнадцять грам. Але запам'ятайте одне єдине правило. Розмір трійника не має бути більше, ніж шостий розмір. А борідки ви будете використовувати ті, які будуть чудово показувати результат на ваших водоймах. Змінюйте колір борідки, змінюйте розмір борідки, а також не забувайте змінювати і матеріал борідки. Завжди потрібно проводити певні експерименти для того, щоб підібрати приманочку, та, яка буде чудово працювати на ваших водоймах. Якщо моє відео було вам цікаво, поставте пальці догори, підписуйтесь на мій канал, пишіть цікаві коментарі. А якщо ви поділитеся цим відео, то, звичайно, ваші друзі зможуть зробити ось таку приманку власними руками, відправитися на водойму та наловити риби. З вами був Олег Яворович. Бувайте здорові, до нових зустрічей.